За 5 років свого існування пригодницьке фентезі «Містерія Атлантиди. Небесна Лілія» для багатьох читачів стала справжньою книгою-пророцтвом, книгою-провідником та книгою-ключем, яка надає відповіді на багато запитань. Отже, спеціально для вас, мої любі читачі, я зробила рубрику «Художнє читання з Атлантидою», яка буде побудована виключно на ваших запитаннях. Сьогодні «Містерія Атлантиди» відповідає на питання, що таке отрута імперил, про яку часто говорить книга. Імперил – головний руйнівник психічної енергії людини і, як наслідок, цілих територій. Свою назву цей руйнівник людських заземлених територій отримав від імперії, окремої і густонаселеної частини заземлених територій з великою концентрацією людей в одному місці. А тепер уявіть собі, скільки там видихається ненависті, страхів та злості, які різноманітні суміші енергій відтворює зло при величезних скупченнях людей, об'єднаних спотворними октавами вібрацій, власними почуттями. Люди звикають негативно мислити, відчувати і, відповідно, поводитися, а їхні деструктивні і хворі реакції призводять до зв'язаних і застойних енергій. Розкладання цієї негативної психічної енергії і виділяє цю отруту. До того ж, отрута цілком конкретна, що відкладається на стінках нервових каналів і таким чином розширюється по всьому організму. Так люди і звикають жити, цілеспрямовано руйнуючи свій внутрішній і зовнішній світ власною отрутою. Спочатку він викликає у них масу захворювань, які вони намагаються лікувати за допомогою штучно створених ліків, а потім разом із тілом ламається їхнє життя, оскільки порушуються всі закони Всесвіту. І дзеркало світу транслює в їхню реальність їхнє спотворне зображення.